Дівчатка, ще давайте щось.
Христос народився.
Що є, що є в нас розмір. Славімо Христа і благословенного понеділка і мирного дня.
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Приїхали в Ланівці. Ще маємо нині їхати в Тернопіль на аудіограму. Купляємо Мішові, Міші сорок четвертий розмір ноги. Купляємо якесь тепле, тепле взуття таке, бачиш? О, на цегейці тепле взуття. Що, Михайлику? Подобається чи ні? Що, люкс? Тепле? Те. Міряй, синку. Бо в кедах, зима в кедах, приїхав в кедах і каже, нема в нього зимового взуття. О, вже буде зимове взуття. Зараз ще на похорон воїна йдемо в Ланіці. Що? Люксово? Зав'язуй, дайте другого, дівчатка, дайте другого такого капця, бо у нас ще мусимо йти на похорон воїна. Ну то тепле взуття, хоча б буде тепло дитині. Всім благословенного понеділка. Як? Подобається. От ти зараз підеш тому. І ще поїдемо в Тернопіль на аудіограму. Ще сьогодні поїдемо на вушка, провіримо вушка в Тернополі. Ну, поїдемо рулем. Ну. Давайте друге взуття. Всім мирного неба, Божого захисту. Ну, оце краще. Давайте другий, він хоче другий кап. Нате ти його назад. Ну, це саме тепліше, я бачу таке. На нозі сорок четвертий.
Ну, вони і вищі.
Так як?
Вищі йому.
Вище і гарніше.
Ну.
Зараз підемо на площу, то йому буде тепло хоча б.
Ну.
Так, а ще дутики такі високі чобітки. Ще, дайте ще такі високі чобітки, він поміряє.
сорок четвертий чи сорок п'ятий?
сорок четвертий. сорок п'ятий дайте, бо то маломірки я бачив. О.